До дії! Сторінка 67, останній абзац. Багато вже було сказано про отримання сили, натхнення і керівництва від нього, всезнаючого і всесильного, якщо ми старанно виконували вказівки. Не пропозиціями, а вказівками. До дії! Сторінка 67, останній абзац. Читаємо. То почали відчувати, як його дух впливається в нас. До певної міри ми були усвідомленням присутності Бога. Ми почали розвивати це конче необхідне шосте почуття, але ми мусили йти далі, і це означає більше дій. Інакше кажучи, те, що з нами відбувається на шляху від третього і через увесь 10-й крок, це віддалення від нашого егоїзму та наближення до Божого начала. І зараз ми вже починаємо відчувати деякі вказівки від Бога. Книга говорить нам, що Бог володіє всією силою і всіма знаннями, і я вірю в це. І книга говорить нам зараз, і повторить нам далі, що в нас з'являться абсолютно нове відчуття для сприйняття цього світу. Через це почуття ми по-новому реагуватимемо на різні ситуації, і ми житимемо в новому світі, у четвертому вимірі буття. Адже якщо Бог володіє всіма знаннями і всією силою, тобто, якщо я зможу бути максимально наближеним до нього, то з Божою поміччю я можу впоратись з будь-якою ситуацією, яка виникне у моєму майбутньому. Ми заглиблюємося і розвиваємо це життєво важливе шосте почуття через молитву та медитацію. Більшість із нас, коли ми приходимо до спільноти, то ми не знаємо нічого про медитацію. Я думав, що медитація – це коли сидиш у позі лотуса у кімнаті, повній свічок, як у фільмах про шотландських ченців. Або слухаєш спеціальну музику та намагаєшся очистити свій розум від усіх думок. Що я можу сказати? Я ніколи не міг зробити цього. Коли я вставав вранці, вмикалося радіо в моїй голові, постійний потік думок. І я не міг зупинити його. Так що я не знав нічого про медитацію. Я знав зовсім небагато про молитву. Усі мої знання я отримав у дитинстві з походів до церкви. Я знав тільки дві молитви. Одна з них: «Боже, я лягаю зараз спати, я молюся, щоб ти зберіг мою душу, і якщо я помру уві сні». Я робив це в дитинстві, тому що так потрібно було робити. Коли я підріс, я природньо перестав це робити. Це якось стосується питання смерті, а я не хочу мати з цим нічого спільного. Я впевнений, що всі ви знаєте іншу молитву, яку я використовував. Готовий навіть укласти парі. Вона звучить приблизно так. Боже, якщо ти витягнеш мене з цієї ситуації, я клянуся, що більше ніколи не робитиму цього. <laughs> Ось я підійшов до 11-го кроку, де я маю розвинути своє духовне життя у молитві та медитації, що здається абсолютно неможливим.
Да? Вам це теж здається абсолютно неможливо? Білл Вілсон зіткнувся з необхідністю навчати людей, які є духовними банкрутами, як треба молитися і медитувати. І Білл Вілсон не мав уявлення, як це зробити. І слава Богу, що це так. Білл писав у своєму стилі із наскоку. Не виходить зрозуміти, що він має на увазі. Але Білл не написав нам, як саме потрібно молитися. Не написав молитви. Ні, він дав нам чіткі вказівки, як нам самим виробити свій шлях. Він дав нам деякі цінні й точні пропозиції. Якщо ми дослухаємося до них, то зможемо розвинути своє власне молитовне та медитаційне життя. Він почав робити це, починаючи зі сторінки 68. Для початку він сказав, що робити, коли ми лягаємо спати ввечері? Він пише. До дії, сторінка 68, другий абзац. Читаємо. Коли вночі лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні чи злякані? Мені здається, що це дуже нагадує мені четвертий крок. Ви згодні? До дії, сторінка 68, другий абзац. Читаємо. Чи слід нам вибачитися, написати список восьмого кроку і зробити дев'ятий крок якнайшвидше, якщо протягом дня ми не зробили 10-й крок. До дії. Сторінка 68, передостанній абзац. Чи не затаїли ми в собі щось таке, що повинні були відразу обговорити з іншою людиною? Тобто зробити п'ятий крок, якщо протягом дня ми цього не зробили. До дії, сторінка 68, передостанній абзац. Чи були ми до всіх добрими і люблячими? Що ми могли б зробити краще? Чи ми переважно думали про себе? А чи ми думали про те, що ми могли б зробити для інших? Про те, чим могли б заповнити потік життя? Стержень 11-го кроку – це покращення наших дій. Подивитися на день, побачити свої помилки, якщо ми не побачили їх протягом дня. До дії, сторінка 68, передостанній абзац. Читаємо. Однак ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення. Дуже схоже на шостий і сьомий кроки, чи не так? Книга пропонує нам провести маленьку інвентаризацію прожитого дня. 10-й крок був протягом дня, коли щось вибивало нас із духовної колії. 11-й крок починається з проведення вечірньої інвентаризації. Далі є таблиця денної інвентаризації, яку ви можете використовувати, якщо у вас є бажання. Головне питання – робимо ми інвентаризацію чи ні? В принципі, робимо чи ні? Ось це найголовніше питання. Денна інвентаризація. Коли ми лягаємо спати, ми конструктивно оцінюємо прожитий день. Чи не були ми протягом дня злісними, егоїстичними або безчесними? Чи ми відчували страх? До дії, сторінка 68. І далі йде табличка.
На дві колонки: прояв егоїзму і друга колонка – прояв Божих якостей. Читаємо деякі позиції з першої колонки і, відповідно, другої. Егоїзм та егоїстичне мислення, да, це як прояв егоїзму, або інтерес до інших і думки про загальне благо, це прояв Божої якості. Лицемірство або щирість, нечесне мислення, чесне мислення, страх, прийняття, мужність, правда, довіра Богу, груба поведінка до інших, тактовність до інших, гордість, смирення, пошук Божої волі, брехлива гордість, смиренність, скромність, жадібність, безкорисливість, гордовитість, зарозумілість, смиренність, скромність, байдужість, як я можу допомогти іншим, злість, спокій, заздрість, вдячність, занепокоєння, безтурботність, обжерливість, стриманість, неприйняття інших, терпіння і толерантність, перебування в злобі, прощення, прийняття, розуміння, завдання шкоди, добрі справи, жалість до себе, прощення себе і самоповага, самоосуд, смирення, самопідвищення, скромність, самоприниження, прощення себе, прохання до Бога про дарування прощення, підозра, довіра, невпевненість, готовність прийти до переконання, прийняти рішення, перфекціонізм, визнання і прийняття своїх помилок, самопритворство, бути собою, придумування виправдань, чесність, лінь, дії, результат, віра, вина, способи від провини, прийняття речей як належне, подяка Богу за те, що Він дає таке життя мені. А з одного боку списку основні дефекти характеру – егоїзм, нечесність, страх, байдужість до наслідків своїх дій та інших людей. Усі інші дефекти характеру є відгалудженням цих основних чотирьох. Усе це в першій колонці, яка називається «Прояв егоїзму». І я на противагу до них були підібрані якості, які записані в другій колонці «Прояв Божих якостей». Тож я можу сидіти ввечері з цим списком і дивитися, у якій ситуації дня я проявляв свої егоїстичні якості, а в якій Божі якості в мені. Це одразу мені показує, в якому напрямку потрібно діяти, щоб прагнути до правого боку списку, тобі ж до Божого прояву. Я дуже часто бачу свої прояви у правій стороні списку, але я вже не та людина, якою я був раніше, я змінююся. Я впевнений, що я ніколи не стану ідеальним, але в мене є надія, що проявів якостей у другій колонці буде дедалі більше і більше. Наступна таблиця заснована на тому, що Білл пише в 12 на 12. Це 7 смертних гріхів. Гординя, Це сподівання на себе і на свої власні сили, прийняття затьмарювати інших, прагнення затьмарювати інших, ставити себе на місце Бога. Це гріх називається гріхом, з якого беруть початок усі інші гріхи. Гординя також називається марнославством. Заздрість. Бажання володіти тим, що в інших, їхнім статусом, здібностями, становищем, матеріальними благами. Обжерливість. Надмірне бажання мати більше, ніж потрібно, зокрема в їжі. Похоть. Надмірне бажання догодити бажанням тіла. Злоба проявляється в людині, яка відкидає любов і прагне до ворожості. Злість також називається гнівом. Жадібність – прагнення до багатства, матеріальних і тілесних благ, не звертаючи увагу або ігноруючи царство духа. Жадібність також називається жадібність або скупість. Лінь – уникнення фізичної або духовної роботи. Тепер у мене є два шляхи щодо продовження самоаналізу. Я можу відкладати це, відкладати, відкладати і відкладати. Доти, доки мені не буде так погано, що я буду практично на межі зриву. І тоді я починаю себе копати, шукати дефекти характеру, свої помилки тощо. Усе це буде заплутано і перебувати вкупі. Або я можу приділити самоаналізу кілька хвилин щодня і підтримати себе в досить хорошому стані. І в мене набагато менше шансів зірватися. Набагато менше сил потрібно для того, щоб підтримати спостереження за собою на щоденній основі, ніж потім, коли стане зовсім уже погано починати хаотично розбирати свої завали. Тож велика книга дає нам дуже цінні пропозиції. Наступний абзац розповідає нам, що нам робити, коли ми прокидаємося. До дії, сторінка 68, останній абзац. Прокинувшись, це ми читаємо в книжці, давайте подумаємо про наступні 24 години. Ми розглядаємо свої плани на цей день. Перед тим, як це розпочати, ми просимо Бога керувати нашим мисленням. А особливо просимо, щоб воно було відокремлене від жалю до себе, нечесних чи своєкорисливих мотивів. За таких умов ми можемо впевнено користуватися нашими розумовими здібностями, бо зрештою Бог дав нам розум, щоб ним користуватися. Хід наших думок буде перенесений на значно вищий рівень, коли наше мислення очиститься від хибних мотивів. Давайте розглянемо звичайний день. Більшість із нас уранці насамперед йдуть у ванну, потім на кухню. Ми робимо каву або чай, бутерброд, щоб нагодувати тіло. Ми повинні утримати наше тіло.
Хочемо ми це чи ні. Потім ми відкриваємо шафу з оглядом і підбираємо одяг, який закриватиме наше тіло протягом дня. Деякі з нас детально підбирають кожен нюанс одягу, інші мало заморачуються цим питанням. Коли ми подбали про своє тіло, ми починаємо піклуватися про домашню живність. Кішок, собак. Потім ми виходимо з дому, зачиняємо двері, щоб нас не обікрали. Сідаємо в машину, якщо вона є, їдемо на роботу, якщо вона є. Але що ми робимо для нашого мислення вранці? Ми дбаємо про всі матеріальні речі для нашого тіла, але що ми робимо для нашого мислення? Наше мислення крутить своє шоу цілий день. Хіба ми піклуємось про наше мислення? Хіба ми годуємо хоч трохи наше мислення? Якщо ми приділимо 5 або 10 хвилин вранці для того, щоб Бог скерував наше мислення в процесі дня, просимо Бога, щоб Він дав нам правильні думки до того, як ми щось зробили, тоді наші шанси прожити день із кращим результатом зростають. Якщо ми приділяємо 5 хвилин вранці та 5 хвилин ввечері для нашого мислення, то наші справи покращаться. Тільки Бог знає, яких висот ми можемо досягти, якщо ми будемо приділяти нашому мисленню стільки ж часу, що й тілу. Дуже цінні пропозиції для поліпшення якості життя. До дії, сторінка 68, останній абзац. Читаємо. Думаючи про свій день, ми можемо зіткнутися з нерішучістю. Нам може бути важко визначити, який шлях обрати. Тут ми просимо в Бога натхнення, інтуїтивної думки чи рішення. Ми розслабляємось і не напружуємось, ми не боремось. Це форма медитації для зайнятих людей. У нас, алкоголіків, немає часу лежати на підлозі і розслаблятися, слухаючи заспокійливу музику. У нас немає часу для всяких мантр і тантр та всієї іншої східної штуковини. Ми зайняті люди. Книжка каже нам, що ми можемо відчувати невпевненість, але ми не будемо знати, як вчинити. Ми зрозуміємо, що не маємо відповіді, тоді ми повертаємось наші думки у бік Бога і просимо Бога натхнення, інтуїтивної думки та рішення. Ми заспокоїмося і не нервуємося. Мені здається, що це означає звільнити свій розум від інших думок. Як звільнити свій розум від інших думок людям, у яких думки рухаються зі швидкістю 2000 км на годину? Відповідь проста, просто через корисні дії. Можна прополоти город, пофарбувати дім, помити посуд, зробити прибирання в будинку, пошукати алкоголіка, якому можна допомогти. Дуже часто, коли я повертаюся до питання, яке мені турбувало, то в мене з'являються ідеї з цього приводу, яких не було раніше. Це може бути думкою. Подзвони спонсору і запитай в нього поради. Я розмовляю зі спонсором і чую відповідь на моє запитання.
Це не обов'язково має бути спонсор. І відповідь може бути іншою, але дуже часто вона приходить. І ідея про те, щоб зателефонувати певній людині або піти в якесь місце, є прояв нового почуття, життєво важливого шостого почуття. І якщо це практикувати і практикувати, і практикувати, і практикувати, то ми здивуємося змінам у нашому житті. Дивовижні речі почнуть відбуватися. Це дуже і дуже цінна пропозиція. До дії, сторінка 68, останній абзац. Спробувавши так протягом деякого часу, ми часто здивовані, як надходять вірні думки. Те, що зазвичай було передчуттям чи випадковим натхненням, поступово стає дієвою частиною розуму. Це обіцянка 11-го кроку. Вона є продовженням 10-го кроку, що в нас з'явиться нове шосте почуття. Нам кажуть, що за постійної практики в нас з'явиться нова робоча частина розуму, яка даватиме нам ці правильні відповіді. Дивовижна обіцянка в моєму житті інколи бувають ці проблиски натхнення. І коли я це прослідковую, то інколи аж дух заворожує. Але мені обіцяють, що з часом це нове відчуття розвинеться в робочу частину розуму. Фантастика! До дії, сторінка 68, останній абзац. Оскільки ми ще не освічені і ще не встановили свідомий контакт з Богом, то може статися, що в нас не завжди буде натхнення. Ми можемо заплатити за таке припущення всілякими абсурдними ідеями та діями. Проте ми дізнаємося, що з часом наше мислення все більше і більше буде на рівні натхнення. Ми починаємо покладатися на це. Це теж обіцянка 11-го кроку, але зворотній її бік, який говорить нам, що ми все так само залишаємось хворими людьми з хворим мисленням, і що нам обов'язково приходитимуть думки, і внаслідок них дії, які ми прийматимемо за Божу волю, але насправді це буде не так. Тому перед тим, як діяти, виходячи зі свого натхнення, розкажіть своєму спонсору, що зібралися зробити. До дії, сторінка 69, перший абзац. Ми дізнаємось, що з часом наше мислення все більше і більше буде на рівні натхнення. Ми починаємо покладатися на це. Йде продовження обіцянки, що, незважаючи ні на що, наше мислення за постійної практики підніметься на новий рівень. Зараз ми прочитаємо в книзі, як потрібно молитися. До дії, сторінка 69, перший повний абзац.
Читаємо. Зазвичай ми закінчуємо час медитації молитвою, в якій просимо, щоб нам було показано протягом дня, яким повинен бути наш наступний крок, і що нам було дано те, що потрібно для вирішення таких проблем. Особливо просимо звільнити нас від свавілля і пильнуємо, щоб нічого не просити тільки для себе. Однак ми можемо просити для себе, якщо це допоможе іншим. Ми пильнуємо, щоб ніколи не молитися за свої власні егоїстичні цілі. Багато хто з нас витратив немало часу на це, і воно не діє. Ви можете легко побачити, чому. Знаєте, раніше я використовував Бога як хлопчика на побігеньках. Я посилав його з дорученнями зробити те, зробити це, і це не працювало. 11-й крок нам говорить, що нам потрібно молитися лише про Божу волю і про дарування сили її виконувати. Божа воля завжди краще для мене, ніж моя. Я зараз тверезий тільки з милості та волі Бога. Мій найлютіший ворог, який заподіяв мені шкоди більше, ніж всі інші люди разом узяті, це я сам. І перебуваючи в пошуках і виконуючи Божу волю, його ж силою я захищаю себе від свого себе. Його ж силою я захищаю себе від самого себе. Божа воля – це завжди краще, ніж будь-що, про що я міг тільки мріяти. Тому що я живу зараз таким життям у всіх галузях мого життя, що я б не зміг усього цього мати, якби зі мною не було благодаті Божої. Я практикував усе це, і одного разу я слухав пісню по радіо, яку я чув усе своє життя. І в цій пісні йшлося про натхнення. Я чув цю пісню все своє життя, вона називається «В саду». Ви коли-небудь чули цю пісню? І раптом до мене прийшла думка, але ж ця пісня говорить про молитву і медитацію. Я чув цю пісню протягом багатьох років, але раптом мені розкрився сенс її слів. Ця пісня про молитву і медитацію, я усвідомив цього. Це просто прийшло до мене. Це ж саме було зі мною, з великою книгою. Воно стало раптом відкриватися мені. І я почав бачити те, що написано в цій книзі, і розуміти сенс цих слів. І не знаю я, звідки це прийшло до мене, але я впевнений, що це точно не від мене. Я думаю, це прояв Бога в моєму житті. Я вірю в це. Вони говорили мені:
Prídete do Španielska a prvé čo
молися лише про дарування Божої волі і про дарування сили для її виконання. Але мій егоїзм бунтує проти такої заяви. Як же Бог знатиме, що я хочу, якщо я йому не буду це говорити? Але люди похилого віку говорили мені, що Бога не цікавить, що ти хочеш. Він дає тобі те, що тобі потрібно. І він знає, що тобі потрібно набагато краще, ніж ти сам знаєш, що тобі потрібно. І це насправді правда. Якби я написав список речей, які я хочу, коли я прийшов в АА, і сказав: Боже, дай мені все це, про що я прошу, і я буду задоволений до кінця дня. Якби я зробив це, то я б обікрав би сам себе.
Бог дарував мені речі, які набагато, набагато, набагато перевершують усе те, про що я міг мріяти, коли прийшов в АА. Абсолютно неймовірні речі починають відбуватися в житті, коли ти просто шукаєш одного – Божої волі. Такі егоїстичні люди, як ми, які в буквальному сенсі зруйнували своє життя вщент, тим, що добивали того, чого ми хочемо. Нам не потрібно розповідати Богові, що ми хочемо. Бог знає, що нам потрібно, і Він дасть нам це, якщо ми будемо шукати Його волі. Хто з вас багато років тому міг уявити собі, що ми сидітимемо в цій кімнаті і робитимемо те, що ми робимо зараз? Тиждень тому були в Рейк'явіку, Ісландія. Це місце, яке я хотів відвідати все своє життя. І нарешті здійснив подорож до Ісландії. Мені виповнилося 69 років перед тим, як я вирушив у цей тур до Ісландії. Але все-таки я зробив це. Кілька років тому я проїхався каналом під Ла-Маншем. Коли мені було 9 років, я прочитав в одному журналі, що рано чи пізно Англія і Франція побудують канал, який з'єднуватиме дві країни. Я сказав собі того дня, якщо вони зроблять це, то я обов'язково пройдуся по ньому. І ось нарешті це сталося. Я мріяв про це 90 років, і це сталося. Ой, 60 років. Бог знає краще, ніж я, що мені потрібно. І найголовніше, коли мені це потрібно. Коли? Його не цікавить, що я хочу. Читаємо далі. До дії, сторінка 69, другий абзац. Читаємо. Якщо обставини вимагають, ми просимо наших дружин або друзів приєднатися до нас у ранкових медитації. Приблизно 15 років тому ми сиділи у нас у вітальні, моя дружина сиділа у своєму кріслі, я у своєму, я читав мої молитви і медитації, вона свої. Вона подивилася на мене і сказала: «Джо, ти хотів би?» Ні, вона сказала, ні. Люби, ти хотів би? І я сказав: ні, сьогодні вранці я не хочу. Вона відповіла: так, ні ж, ні, ти старий дурний розпусник. Я не про це. Я хочу тебе запитати, ти б не міг прочитати мені ось це і сказати свою думку з цього приводу? Я сказав: звичайно, давай, я можу зробити це. Наступного ранку вона сказала: Люби, ти можеш прочитати і це для мене, і сказати, що ти думаєш з цього приводу? Я зробив це. Відтоді ми робимо це. Ми молимося разом і ділимося один з одним. Ми ніколи не робили цього раніше. Я чув це все моє життя. Ті пари, які моляться разом, залишаються разом. І знаєте що? Ми з Філіс живемо вже 21 рік без розлучення. Це просто неймовірно.
До дії, сторінка 85, перший абзац. Читаємо, якщо ми належимо до релігійного віросповідання, яке вимагає певних ранкових молитов, ми також це виконуємо. Якщо ми є членами релігійних організацій, то ми іноді вибираємо і запам'ятовуємо кілька молитв, які наголошують на принципах, які ми обговорювали. Також є багато корисних книжок. Рекомендації щодо них можна отримати у свого священника, пастора або равина. Поспішайте зрозуміти, в чому релігійні люди мають рацію. Скористайтеся цим, що вони пропонують. У цьому абзаці нам дається рекомендації з приводу розширення наших духовних горизонтів. Крім того, 12 кроків АА – це не релігія, це просто набір духовних принципів. До дії, сторінка 69, другий абзац. Читаємо. Впродовж дня, коли ми схвильовані або сумніваємось, ми зупиняємось і просимо про вірну думку чи дію. Ми постійно нагадуємо собі, що більше не керуємо виставою, покірно кажучи собі багато разів кожного дня: нехай буде воля твоя. І знову нам дається суто практичний набір дій. Перше. Протягом дня, якщо з'являються сумніви або хвилювання з якогось приводу, потрібно зупинитися на хвилину. Друге. І попросити Бога вказати правильні думки або дію. Це молитва. Боже, вкажи мені правильні думки або дію. Третє. Ми постійно нагадуємо собі, що ми більше не вважаємо себе центром Всесвіту. Смиренно повторюючи щодня, нехай здійсниться воля твоя. До дії. Сторінка 69, другий абзац. Тоді нам набагато менше загрожують збудження, страх, гнів, занепокоєння, жалість до себе чи нерозумні рішення. Ми стаємо набагато більш продуктивними, ми не втомлюємося так легко, бо не спалюємо енергію нерозумно, як ми це робили, коли намагалися влаштовувати життя на свій лад. До дії, сторінка 69, четвертий абзац. Воно діє, воно насправді діє. Це повний абзац. Що я можу сказати? Це працює. Дійсно працює. Читаємо. Ми, алкоголіки, недисципліновані люди. Отже, ми дозволяємо Богові дисциплінувати нас у такий простий спосіб, який ми щойно викрили. Але це не все. Попереду ще дії і дії. Віра без дій мертва. Наступний розділ повністю присвячений 12-му кроку. Якщо ви будете слідувати цим простим і цінним пропозиціям на сторінці 67, 68 і 69, то ви почнете розвивати своє власне життя в молитві та медитації. У вас буде ваш свідомий контакт, ви почнете розвивати ваше нове життя, ваше нове важливе, життєво важливе шосте почуття. Неймовірні зміни відбудуться у вашому житті, коли ви почнете робити це. Пристягивайте.